Сьогодні у Верховній Раді прийняли кілька законопроєктів, що стосуються соціального захисту військових та дітей, які постраждали від війни. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. По-перше, це закон про право військового самостійно визначати членів сім'ї, яким будуть здійснюватися виплати у разі зникнення безвісти чи потрапляння у полон. У разі, якщо розпорядження військового не було, виплати в рівних частинах отримуватимуть дружина чи чоловік, діти, батьки, рідні брати та сестри. Окрім цього, у парламенті прийняли закон, який стосується соціальної підтримки дітей, які постраждали внаслідок агресії Р Ф. Їм гарантуються соціальні та медичні послуги, компенсація за шкоду життю та здоров'ю, послуги з оздоровлення і відпочинок. Також народний обранець Юрій Шаповалов у Фейсбук додав: запровадили є посвідчення ветерана як основний документ, що значно спростить процедуру призначення пільг для захисників. Окрім того, ухвалили євроінтеграційний закон про основні засади державної кліматичної політики, а також законопроєкт щодо вдосконалення функцій ен бе у з державного регулювання ринків фінансових послуг для боротьби з різними фінансовими шахрайствами. Робота уряду триває. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.